Сонік Бум. Сімейний відпочинок Еггмана.
Я тут! Майже! Ти стараєшся?
Тундук, ти хоч щось можеш?
Я роблю все, що можу, брате.
Ти мені не брат. Ти мій двійник, робот-перевертень з іншого виміру.
Ніби я сам хочу бути братом якогось товстунчика, який не може здолати гризуна.
Мій план не міг провалитися за жодних обставин. Але цей довбень знайшов, як його підірвати.
Наступного разу сам перетворюся на кам'яного монстра. Завжди ти не можеш. Перестань оце!
Припиніть! Я не дозволю своїм любим хлопчикам битися.
Вибач, мамо, бот.
Це подарунок на честь перемоги. Але ви все ніяк не переможете. Тож я зроблю вам сюрприз зараз.
Сніданок на вечерю?
Ви щойно вечеряли. Я зняла квартиру для нас трьох у прекрасному центрі Робокена.
Хочу відвідати Бутівудську алею слави. Там ходять зірки.
Може, відвідаєш, якщо перестанеш бісити?
Схоже, Еггман зібрався у відпустку.
То ми нарешті відпочинемо від лисого в носі волосика.
Так!
Взагалі ми вас чуємо.
То, що будете робити? Це риторичне питання. Я вже написала розклад для нас. Найперше – природа.
Сумую за Егманом.
Приїхали. Це наші розкішні апартаменти.
Ну, що сказати? Той, хто переконав тебе брати цю квартиру, не дуже добре описав деталі.
То й що? Ми все одно весь день гулятимемо містом.
Хіба не чудово, що тут така тиша і спокій?
Ой.
Ану, не дуркуй! Ти порушуєш заспокійливу красу вишуканої екосистеми.
Облиш Наклза, він не шкодить нікому.
А? Ой!
Молодець, Наклз, активував одну з ракет холодної війни.
Схоже, летить на селище Гогобів.
Що ж, мабуть, треба йти їх рятувати.
Наклз, перекалібруй кермо, щоб змінити траєкторію снаряду.
Зігни ту штуку!
Я просив стейк напівпросмажений, а не напівзапаяний.
Он, всілякі дурнички з написом «Я серце Робокер», які ніде не пригодяться.
Треба купляти, поки не розпродали.
Не віриться, що я застряг тут із цими селюками. Але є плюси. Хоча б Сонік не мозолить ме...
Привіт, Яйкінс!
А? Навіть у небі нема спокою від цих добряг. Вітаю, Блайтон, Долтс.
Власне, Майтон і Болтс. Ти зробив орфофонетичну помилку.
Кажи по суті, Ненсі, що ти робиш у Робокені?
Я у відпустці з мама-ботом.
Імовірність того, що Еггман вибере Робокен для відпустки, 4693,8 до 1.
Вражає! Ти це вирахував менше як за секунду. А що в тебе за процесор встановлено?
Не змінюй тему! Ми знаємо, що ти щось задумав.
Ходімо, любий, ми купуємо стильні магнітики на холодильник.
Слухай, Стів, я знаю, що ми не ладнаємо.
В усіх братів так.
Ми не брати. Ми просто людина і робот-перевертень з іншого виміру. Слухай, я придумав смачнючий злий план. І для втілення треба твоя поміч.
Ех, ця відпустка мене вбиває. Наступного разу просто полежімо в гамаку.
Розслабся. Ми майже вдома. А?
Та ви знущаєтеся.
Інтелект цього малого простака вражає. Якби я добув його інтелектуальний чип і встановив комусь зі своїх роботів, Соніку був би кінець.
Залиш це мені, брателло. Болтс, ось ти де, чувачело.
Чувачелло, у тебе все добре?
Добрісінько, можеш скинути мені кілька інстазнімків з біттюбу?
Ти про що?
Я знайду боягуза, який це зробив, і щось мені підказує, що я знаю, хто це був. Нам вдалося!
Ні, Стів, тобі вдалось, противний ти красунчик. Ха-ха-ха-ха-ха.
О, у мами бота аж серце радіє, коли її хлопчики дружать.
Відчиняйте, паскуди!
Що ж, це була прекрасна відпустка. Час їхати.
Що відбувається?
Я не дуже поладнав з місцевими. Якщо не зникнемо, вони зітруть нас на порох. Тікаємо через задні двері.
Але треба прибрати, бо не повернуть депозит.
Після такого відпочинку потрібен відпочинок.
Ми вже майже вдома і можемо забути про це страхіття. Не кажи гоп.
Віддавай мені чип, поки я не почав вибивати його з тебе.
Запізно. Я вже встановив чип твого друга у свого пожежника. Тепер його не перехитруєш.
Пожежник ніколи нас не перемагав. Чому ти вирішив? Розумний ти чи ні, а швидкість мала. Ха! Вау! Пече, пече! Вау, а таке розумне.
Глянемо, що він зробить проти грубої сили.
Нічого, я зараз.
Ти не перехитриш мене! Ой! Ой! Ай! О!
Вдосконалені посіпаки закруті для ваших старих прийомів.
У кого ще б зараз?
Не знаю, знищмо їх усіх!
Стоп! Ви на себе глянь. Все б'єтеся і б'єтеся. Це не має ніякого сенсу.
Ні, це робота мого життя.
Вчені довели, що жорстокість породжує більшу жорстокість. Щорічне зростання на 87,15%.
У неї розумний чип. А зараз піднімемо ту дурну статистику до 88%.
Не страшно, якщо ви шматуєте моїх посіпак на металобрухт. Але зачіпати маму бота – це занадто! Нате, дурнуватий чип. Сім'я важливіша за помсту. Мабуть.
Ого, я так відпочив.
Не сип сіль на рану.
Схоже, моя ідея з сімейним відпочинком таки зблизила нас. Я пишаюся своїми хлопчиками.
Мамо бот, я дечого навчився. Свою сім'ю не обираєш. Хіба що створив їх, як я. Я не створював Стіва, він це я з іншого виміру. Ви зрозуміли.
Правда.
А?